Партизанський рух в одеських катакомбах під час Великої Вітчизняної війни тепер залишився лише в історії. Дізнатися про нього можна з книг або фільмів. Минулого понеділка, не дочекавшись свята 10 квітня, пішов з життя останній з численних бійців партизанських загонів Олександр Іванович Щерба.
Смерть таких людей завжди є неочікуваною. Людина енергійна, активна. Олександр Іванович Щерба майже до останнього часу був при справі, займався пошуковою і виховною роботою. Його запрошували до шкіл, діти приходили додому. Знавець одеських підземель, Щерба водив молодь по місцях боїв і на партизанські стоянки. Це була історія з перших вуст від людини, яка знає, що таке ризик і смерть. Коли почалася окупація, разом із батьком Олександр пішов до загону. Тоді йому виповнилося 16 років. На відміну від сучасних диверсійних груп, партизанів ніхто серйозно не готував. Після уходу Червоної армії у місті залишилися різні загони, що зібралися за наказами партійних органів, армійського командування і комісаріату внутрішніх справ. Більшість бійців не мала військового досвіду, не було навіть планів підземель.
Первый у нас было, мы где-то на недели полторы или две ходили, блуждали. Вот. Освещение какое? Электричество никто ничего не оставил, ни фонариков, ничего. Бутылочка с тройного одеколона собрались. Гильза там, фитилечек. Вот это весь свет.
Можна сказати, що життя партизанів проходило у кам'яному віці. Каміння замінювало меблі. На ньому сиділи, спали, їли, чистили зброю. Металеве ліжко було розкішшю. Кухонний посуд та інші побутові дрібниці збирали де завгодно. Але непідготовленість партизанських баз не можна виправдати відсутністю всього необхідного на військових складах. Напередодні відступу командування мало можливість цілком забезпечити партизан.
Я в штаб заходил, нет, там столько было кровати. Вот такие вот шерстяные одеяла, подушки, ну генералы в подушке спали, все. Продуктов эти, там консервы. Извините, ушел в штаб. Он куда вы что, на пароход погрузили? Это пропало это все, оставьте, ну 15 человек же остается, оставьте эти кровати, там матрасы. Мать приносила 2-3 банки кукурузной муки на 11 человек банка муки. 11 человек. Базы что не осталось, никакой базы абсолютно.
Спочатку румунські окупанти намагалися перебити партизан під землею. Коли ж зрозуміли, що не варто ризикувати, більшість виходів змурували. Біля інших поставили охорону. Партизани опинилися у кам'яному мішку. Радянські історики розповідають про цілковиту підтримку населенням підпільників. На жаль, це не так. Система жорстоких переслідувань, встановлена румунською владою, робила допомогу партизанам смертельно небезпечною. Все граждане города Одессы, которые знают о местопребывании террористов-коммунистов, обязаны немедленно сообщить об этом в районную полицейскую префектуру. В случае нападения на румынских или немецких солдат будет расстреляно 500 коммунистов за каждый случай террористического акта. В первую очередь пострадают соседи. Нерідко населення видавало підпільників поліції. Дехто просто боявся, інші зводили особисті рахунки або просто ненавиділи прибічників радянської влади. Заарештованих окупанти вішали і розстрілювали.
Ты здесь хозяин, за тебя следит этот. Тот следит за тобой, этот следит здесь. Только зашли румыны, не прошло 2 недель, у меня есть газета. 120 подпольщиков поймали, расстреляли, уже были разоблачены.
Репресії почалися і серед цивільного населення, яке допомагало партизанам. Після цього діяльність підпільників звелася в основному до друкування листівок і розвідки. До дня визволення Одеси 10 квітня 44-го року дожила лише мала кількість тих, хто спустився під землю восени 41-го. Більшість партизанів продовжила війну у радянській армії. Пішов на фронт і Олександр Щерба. У післявоєнні роки починав служити у міліції, але не склалося. За сфабрикованими обвинувачуваннями його засудили. Реабілітували ветерана лише після розпаду Радянського Союзу. Але, перебуваючи в опалі, він не замкнувся в собі. Понад 40 років Щерба підтримував зв'язки з молодіжним військово-патріотичним клубом «Поиск». Поки міг, сам брав участь в експедиціях, потім консультував молодих.
И он пришел в поиск, ему было 43 года. Он активно принимал участие в подземных работах. Он даже на многодневках по 3-5 дней оставался под землей. То есть для нас он был в 65 году достаточно взрослый мужчина. Ну и он очень много приложил сил и здоровья для развития военно-патриотического движения в то время. И до самой старости он занимался тем же самым. Он такой был всю жизнь, жизнерадостный, спокойный, уверенный в себе человек, который отдавал себя всего людям.
Нікому не вдається зробити все, що хотілося. Напевно, Олександр Іванович Щерба теж багато чого планував. І найближче відзначити з товаришами 68-му річницю визволення Одеси. До неї він не дожив одного дня. На день свята усі, хто знав ветерана, пом'янули його. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».